Село Сушківка Уманського району виховало багатьох видатних людей, які сьогодні живуть і працюють у різних куточках не тільки України. Ми не можемо перерахувати всіх, але про цікавий захід, організований одним із уродженців села Сушківка Василем Бондарем, розповімо. Василь Іванович Бондар живе в Бородянці Київської області. Лікар-репродуктолог вищої категорії клініки «Мати і дитина», депутат Бородянської районної ради, голова постійної депутатської комісії з питань охорони здоров'я, час від часу навідується у рідне село, допомагає школі та односельчанам. А цього разу він привіз з Бородянки до Сушківки, аби вшанувати пам'ять колишнього голови колгоспу «Зоря комунізму» Андрія Петровича Семенюка, футбольну команду, щоб розіграти кубок.
Ми приїхали сюди із футбольною командою для того, щоб розіграти кубок людини, яка віддала цьому селу своє життя. Він перший після в 60-х годах організував рівень роботи села так, що при його участі був відбудований, вистроєний дом культури новий, школа двохповерхова. Ви бачили, коли приїжджали ще село Обеліск, який займає, ну, напевно, одне із перших місць Черкаської області. Навряд чи в других селах Черкаської області є такі обеліски. Кожний ранок з 6 годин по радіо виступав перед жителями села. Після цього виступу він посіщає ферми, він об'їжджає своє господарство. І я навіть не знаю, коли він лягає, коли він відпочивав.
Гостей зустріли і вітали сільський голова Валентин Дігтяренко, директор Сушківської загальноосвітньої школи Людмила Доценко та активісти села. З біографією Андрія Семенюка ознайомила учениця Сушківської школи Аня Мельник, краща футболістка жіночої команди. А потім розпочався футбольний матч. Першими досягли успіху гості, бородянські футболісти більш натреновані і зіграні, відчувається столичний стиль. Але сушківські хлопці не розгубилися і незабаром рахунок зрівняли. Проте 1-1 в кубковому матчі недопустимий. Далі було призначено серію пенальті. І тут сільські футболісти перемогли з рахунком 5-4. Перша премія в 1000 гривень та кубок залишився в Сушківці. Вручаючи нагороди, організатори повідомили, що наступного року кубок на честь Андрія Семенюка розіграють уже в Бородянці. А опікуватиметься над організацією турніру наш земляк Василь Іванович Бондар.
Ми хочемо, щоб Зробити цей турнір традиційним, щоб він був перехідним. Тобто ми будемо приїжджати, мінятися, вони будуть приїжджати в Бородянку на другий рік, ми будемо приїжджати сюди, щоб молодь села, яка підростаюче покоління, яке росте, щоб воно все-таки брало примір, знали, хто це село розбудував, хто їм умови такі создав, і брали примір.
Дякуємо Бондарю Василю Івановичу, що організував цей турнір. Сподіваємося, що він стане регулярним.